Маю двох красунь. Наталя купила собі плаття таке біленьке. Вона йде на причастя до похресника свого. А Кароліна витягнула своє плаття і каже, що в неї точно таке саме. Ой! Голова закрутилася чи хата впала?
Хата впала.
Хата впала. І вони тепер дві однакові красуньки.
Ні.
Каролі. О, ну то так стали до фотографії. Каролінка, та стань нормально. Обніми маму. Я думав, що дівчата купили одне плаття на причастя. А оказується, ні, є ще й друге платтячко. А що ти маєш? Маєш яблучко? Ух ти! А ну дай я подивлюся. Воно таке класне, жовте. Yellow Apple. На, тільки мама казала, що треба помити його, так що біжи. Біжи мий. Правильно. Там ще халати, пральна машинка миє все біле. А це друге плаття. Воно мені навіть більш подобається.
Треба поправити ззаді. Розправити, бо вийму етикетку.
О, там етикетка залізла в лівчик. Оце класно. Ну, іншою стороною покрутися, бо там є розріз. О, отут во. Прикольно. Це так, щоб ніжка могла дихати. Воно такі квіточки. Якісь отакі прикольні. Я просто люблю такі сорочки купляти, щоб були не однотонні, а були такі з малюнками.
Воно дуже легке і ніжне.
Кароліна ще не бачила тебе в цьому платі, бо вона там миє своє яблучко. Зараз вона його помиє і з тими <laughs> мокрими руками до тебе прибіжить. А воно, напевно, таке літнє. Дуже-дуже легеньке.
Так, рухай тканину.
Угу. Доць.
Вау!
Клас? А порухай платтячко, а ти такого не маєш платтячка. Дивись, а тут вже так не крутиться.
Крутий шеф.
Вона хоче ще покрутитися. Смачне ябко?
Угу.
Ням-ням. А мені дасиш?
Угу.
Ну, добре.
Візьми собі друге.
Взяти собі друге, добре.
І помити.
<laughs> <laughs> І добре.
Їсти.
Треба трошки поспати, бо то обідній сон. Бо якщо вона в обід
Я приїду, баба Ніна!
приїде, приїде, бо ти як в обід не виспишся, ти потім будеш нам капризна. А ми не хочемо капризної дитинки, ми хочемо дуже-дуже такої доброї, такої, як ти є. Ну, дівчата поки не надивляться на ту свою красу
Не зиму.
неземну, доти не заспокоюються. Хоча Кароліна вже приготувала до сну. І плямистий лягає разом з нею, і ще якась змійка, і бінокль, наш їй бінокль.
Тато, дивись! Тато, дивися!
<laughs> Нащо ти взяла ту лопатку для взуття з дирочкою? Для мене та штука взагалі не смішна. Я коли був маленький, я ходив майже кожен тиждень до окуліста і того перевіряли зір.
В тебе травма дитинства.
Та, в мене через оті от штучки травма дитинства.
А я люблю окуляри.
Кароліна завжди питається, коли я зніму оцей от бортик. Я їй кажу, та я зняти то може і зняти, тут треба два шестигранника, в мене просто один. Треба такий самий другий, бо вони з двох сторін розкручується. Але я кажу, що я боюся, що ти можеш звідси впасти на ламінат вночі. А вона каже, не переживай, ти мені поставиш оці от подушки три з дивана сюди, і вона як буде спати, то буде падати на подушки.
Ла-ла-ла-ла.
Хоча вона вже так не крутиться, як раніше. Вона собі просто заснула і може вліво або вправо.
Ой, в цьому платі взагалі комфортно, зручно. Воно по зручності, в мене ще таких не було зручних плать.
Ну, бач, як тобі повезло.
Ви зробили, що нема місця.
Як нема місця?
Дивись, ви отак зробили ліжко.
Так. Ну, ми робили отак ліжко, але воно займало тут багато місця.
І тут.
А ти бавилася раніше біля шафи. А тепер ми поставили ліжечко, що воно стоїть ось так, до стіни. І тут тепер багато місця, що ми можемо тут...
О, давай! Диван, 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 диван сюди поставив.
Зараз то мусу. А та, вже куди? В коридор диван поставив? І ми тоді твій коврик переставили до вікна, щоб тобі світліше було.
А коврик поставимо сюди.
Ну, ти бачиш, ти вже вигадуєш, тобі вже треба трошки поспати пару хвилинок. Поспиш і потім будеш чемно.
Коврик от сюди треба.
Ого, ти вже переодіта? Така рожева красуня. Що?
Ці рожеві штани якісь.
Сподобались тобі такі рожеві? А ти не хочеш спати?
Баба Ніна вже дзвонила, що вона майже вже під'їжджає.
Та?
Так.
Мама казала, що можна не спати, та?
Так.
А ти що казала?
Головне їй сказати, що от все, ми спати не будемо, чи там їсти то не будемо. Вона така, yes! Привчилась, десь то в садочку побачила.
Це не сітка, яка, якщо ти руку пхаєш до пальців, тоді вона скоро закриває.
Є така сітка, що закриває так скоро?
Так, спеціально, якщо ти пхаєш до пальців.
Така спеціальна, та? Угу. А в нас є така спеціальна сітка, щоб сюди не залетіли ніякі мушки, комарики.
Ну тут порвалося, може хтось залізти.
Порвалося, де? А, та. От. Так відкривали, закривали, щоб порвало. І сюди може залізти павучок малятку.
Його лопаткою великою чорні викинемо.
Палкою великою виженемо його. Ну, виженемо, то.
Палкою, а не лопаткою.
Тут була така планка, вона, коротше, відпала. От. Вона там ні на чому і не трималася, на суперклеї. І оце от порвало.
Я йду з тобою. Махаю головою, ти махаєш головою, зараз буде вийде.
Все, ми все-таки заїхали за бабою. Я думав, що вона вже вийшла, а вона ще допікає котлетки.
Я не хочу їсти.
Не хоче їсти, бо ти вже поїла. А що ти їла зранку? Що тато тобі давав?
Муслі.
Тато давав муслі. Ага. Смачні були?
Так.
Клас. Але все рівно в обід потім будуть котлетки з макарончиком. Ну, такий у нас все, сьогодні раціон без мами. А потім вже мама приїде, то вже ввечері щось придумає, щось нове. А ти в Спартаку що ще будеш хотіти, крім пострибунчика? Бо ми купимо пострибунчик тобі, а далі тато піде подивиться щось собі та футболки.
Ковалки!
А ти зможеш з бабою піти або на дитячий майданчик, або піти купити солодкувату. Мені здається, Кароліна, що у баби навіть гарніший майданчик, ніж в нас біля дому. Бо в нас вже такий знищений, поломаний, та пісочниця вже всі дошки повідбивала. А тут або він помальований, або він реально новий. Понаставляли і гірка є, і гойдалки. А оця от каруселька взагалі класна, нова повністю. Баба, дивися, навіть алича валяється. Потовчена. Ну, це такий от мінус аличі в дворі.
Я роблю вулкан.
Поки Кароліна робила вулкан, прилітали голуби.
Yes, yes.
Обережно, там алича. Ну, щоб не посковзнулася. Їх тут от багато. Поприлітали, хочуть, напевно, шукати якусь їсточки собі. Та, ну бач, на землі алича лежить, фруктики. Все, прогнала всіх голубів. Там вже баба йде.
Баба!
Що, є пострибунчик? Такий, як ти хотіла, розовий, <laughs> а щаслива яка, що має пострибунчика.
Я пострибунчик.
Я залишив Кароліну там на майданчику в бджілці, баба з нею дивиться. Хоча Кароліна хотіла на машинки. Баба каже, ні, бо вона не вміє ним керувати. А в мене є пару хвилин піти вибрати щось в Пумі, у них зараз розпродаж. Надіюсь, що щось буде для мене і вернутися назад. Я вже в примірочній. Шорти знайшов тільки одні. Інакших або розмірів нема, або взагалі той фасон не той. І футболки. Але футболки теж немає розмірів, тільки одна виявилася мого розміру. Ну, <laughs> отакий от лук. Хотів білу, але вона не мій розмір. Нема емки. І шорти. Ну, трохи короткуваті. Я люблю до колін. Отак, може, ліпше буде виглядати. Футболка дуже, дуже вільна. Ну, коротше, як старшого брата. А шорти як з меншого брата. <laughs> Не підійшло воно. Зараз ще футболки є сіра і темно-синю попробую. Так, це номер 2. Мій розмір, М-ка, сіра, але в інший фасон. Пише Puma збоку, а не тут по центру. І відповідно і матеріал інший, бо він тут аж під саму-саму шию. Ну, коротше, інший якийсь крій. О, а це вже таке, як я люблю. Темно-синя футболочка. Ну, так от вона виглядає. Виглядає ніби прикольно. Вам як? Мені здається, оцей третій варіант самий, самий класний між білою, сірою і темно-синьою. Все, передівся я в свої шорти. В них якось комфортніше, вони такі довші, а не, <laughs> як кажу, якісь як боксерки з стрінгами. І футболка вроді би супер. Зараз подивимося так. О. Коротше, бонусом вирішив ще приміряти футболку. От зараз якраз в новій футболці. От така ще прикольна. Я просто її не замітив так. Як вам така футболка? Напевно, ліпша, ніж ця темно-синя. Тому я от стою і думаю тепер, що вибрати. І ще знайшов дуже класну річ, зараз її примірю, якщо вона мені підійде, то я тоді з футболками вже брати не буду, а виберу іменно цю річ. Коротше, знайшов ще такий от светр, він мені дуже сильно сподобався. Він такий якийсь, не знаю, як жувачка персиковий. Класно. Просто що Наталі нема, вона поїхала, вона би зацінила. А так буде для неї сюрприз, що я обрав щось таке незвичне.
Так, зайшовши за продуктами, ожинка зараз по 30 гривень. Така прикольна. У мене дівчата дуже сильно її люблять. Була акція і пропала. Тепер катастрофа з кавами. По 310 гривень. І капучино. І ці баунті взагалі космічна ціна, майже по 400 снікерс. Можна взяти такий Несквік какао. Коли хочеш взяти щось по акції, тому що воно вигідно, там жалієш, там, а потім прийду, ще доберу, а приїжджаєш, а вже все. <laughs> Кави нема і акції нема. Ну, йдемо далі ще. Куплю сочок, тому що Кароліна бігає там на майданчику, літає, знайшла якусь подружку і захоче пити точно. Дивіться, що я знайшов. Келоги. Оці пластівці самі-самі прикольні. Це вони якісь британські. 259 гривень. Єдина ціна от кусається. Але вони дуже смачні. І тут є такі види. Оці от ми брали каролінці. Такі рисові. І тепер є юнікорни з єдинорожком кольорові. Хоча Старси ми купляли в АТБ по 50 гривень, такі великі, от ці великі пачки. Вони тут взагалі 120 в Сільпо. Ціна в 2,5 рази дорожча. Ну, а оце це. Ця фірма — це любов. Якщо ви її замітите, переважно в метро, вони продаються по акції. Ми брали останній раз їх по 80 чи по 90 гривень, це було круто. Тут акція є, але все рівно дороговато. Але смак в них класний. Кароліні взяв карпатозавра водичку з динозавриком. Це новий вид динозавра українського. А набігалася, тут сонце виходить, дуже жарко. На, тримай того динозаврика, пий. Хочеш на машинці покататися.
У нас теж не вийшло.
<laughs> У нас теж не вийшло, дивись, щось замоталося.
Зараз получиться. О, бачиш, воно робить сердечко. Все, відходь.
Сьогодні в дворі виявилось, що який день? День обхляпатись, так? Діти всі дістали свої водяні пістолети і почали хляпатися. Кароліна їй дали такий класний пістолет електричний, що він натискаєш на кнопку і сам стріляє. Кароліна каже, давай, тато, мені мій крабік.
Він так натягуєш і стріляєш.
Так, є такий, що
Я буду з тими хлопцями стріляти.
Та, бо я вже їй передягнув футболку. Вона попала від водний вогонь. <laughs> Вони стрілялися водою, тепер вирішили йти буде з ними стрілятися. Ну все, погнали. Бачиш, як з татом класно. Поки мама нема, тато дозволяє все, побігли.
Все, в нас на вулиці вже вечір. Каролінка поспала. Баба вже пішла додому. Мама передзвонила, що вже їде додому. І ми вирішили купити піцу. Яку ми купили піцу?
Зі сиром.
Зі сиром.
І зелень.
І зелень, та? Ого. І все, йдемо.
А зелень не буде.
Не буде зелені, та?
Зелень не буде від дітей хворих.
<laughs> А, ти відмовилась від зелені, бо вона стояла з талончиком, щоб забрати піцу. Та, і сказала, що зелень не давати. Та. Зараз мама прийде, така щаслива.
Ну, я хотіла зелень. Я хотіла зелень.
Перекусимо. Ти хотіла зелень? А на що відмовилася? Просто так? Та, треба подивитися на дорогу, чи нічого не їде. Все, не їде.
Не їде.
Ну, добре.